Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво.
Випуск 5 новин за 5 хвилин я веду з площі в Переяславі. Бачите, тут колись я 3 роки тому знімав так називаємо монумент лесбіянок. Це тут стояли на цьому постаменті дві скульптури, які символізували Україну та Росію, які були навіки разом. Ви бачите, тут вже порожньо, прапор України майорить. І пройшло 3 роки, і багато що помінялося, тому що, бачите, монумента цього вже нема. Я колись розповідав, що цю історію того монументу, що ці дві скульптури були взяті з фонтану, який був на ВДНХ, і там стояло 16 на той час республік. І ось ці дві постаті тут стояли на цьому постаменті, який зараз порожній. Ну, а мій коментар, що почалось повномасштабне вторгнення, і повинно було воно прийти, ця вже справжня війна, і майже не захопили Київ, щоб нарешті демонтували ці скульптури. І тут тепер написи з'явилися: Буча, Харків, Маріуполь. На жаль, Маріуполь втрачений, в Бучі була жахлива різня. Ну, а тут в парку є монумент афганцям, погиблим під час Другої світової війни, як ще зараз називають. Ну і побачили за мене собор, який малював Тарас Григорович Шевченка. Він занедбаний, стоїть облізлий, цеглини видно, ніхто не ремонтує, не доходять руки до цих визначних споруд, які залишились дві башти з монастиря Мазепинського бароко. Я вам коментував. Я вам поставлю, може, фрагмент з того трирічного мого випуску новин, як, ну, ще новин не було, де я коментував, що не було українських газет в кіоску. До речі, кіоск звідси перенесли вже на другу сторону вулиці, і він зараз закритий, і там не працює преса, і у нас майже неможливо купити знову українських газет, бо українські газети Дуже коштовні, і преса майже не читає. Ну, вісник Переяславщини залишилось всього 4 сторінки, з них 2 сторінки реклами. Це я тим нашим журналістам, які говорять, що у нас є якась незалежна преса. Ну, її майже нема. Ну і от тут на смітнику я знайшов нарешті ту новини Переяславщини за січень. Ну і там почитав, що майже нічого не читають. Але там така була новина, що на ринку ходять комплектувальники, чи як називають, які шукають ухилянтів. Ну і продавці відповідають, що ми тут вже старі, і тут по базарам, по ринку не ходять молоді. Шукайте їх в супермаркетах, якщо ви хочете когось піймати. Ну і з таких новин актуальних, що над Переяславом літають безпілотники, які вишукують ухилянтів. Вони не на фронті, вони тут, в Переяславі, ведуть свою війну, ловлять українців, а не росіян. Дякую вам за увагу. Це була перша новина з циклу «5 новин за 5 хвилин». Це лесбіянки пішли в небуття. З мого циклу «5 новин за 5 хвилин». Це назва і українською гетто для поранених та експолонених України, яке побудовано тут, в Циблях. На англійській це буде гетто from ex-prisoners and ex-heroes of Ukraine, Warrior of Ukraine in Center of Veteran War in Циблі. Ну, тут, бачите, тут побудували справжній паркан, закупили, рахують на сотні, десь біля 500 камер, які тут хочуть спостереження, які тут будуть побудовані, блядь, на горі стоять і будуть слідкувати за тим, щоб ніхто не втік, до Дніпра не сходив. Ви знаєте, що тут такий жандармерський режим установили, що треба відмічатися перед сніданком, обідом та вечерею, розписуватися в журналі. Понімаєте, я тут шуткую, що будуть тут ходити автоматчики з автоматами, і буде нагадувати те гетто, які побудовані по всій Європі, куди ми так стремимося попасти, там для емігрантів такі побудовані гетто, а тут для громадян України, які кров проливали за Україну, їм побудували справжнє гетто, де вони проходять реабілітацію 24 дня. Ви розумієте, 24 дня їм слідкують за ними, щоб вони нікуди не зникли. І хто піде служити у таку армію? Зараз я вам покажу дуб любові. Називаємо ми дуб любові. Тут були ікони, хлопці на інвалідних візочках приїжджали і тут такі загадували ж бажання, писали на таких церковних календариках. Колись тут був священник в центрі ветеранів війни, і він справляв служби, якось компенсував їм психологічну реабілітацію від того, що вони творили. Ну, творили вони що? Вони захищали нашу Україну. Ну і бачите, ось тепер сюди не можна пройти, тому що там побудували сітку. Так і називався цей дуб любові. Бо що любов, бачите, лик Богородиці.
До речі, вчора був Великдень, ми всі там вітаємо солдатів, а вони вже хочуть, не вітайте нас, бо нам там не до свят. Особливо під Очеретино, яке здали, під Бахмутом чи Часов Яром. І, розумієте, ми тільки програємо. І ці хлопці навіть стидяться одягати піксель на себе, тому що їм соромно за те, що вони не воюють, а здають. Ну і ось я хотів вам сказати, що коли тут були афганці, це до квітня місяця 2022 року, коли перестали працювати, тут була свобода. Тут їх годували сирами, твердими ковбасами, вони скрізь, блядь, у них були тут забігаловки, вони бухали, пили, навіть тири були, стріляли. Оці афганці, які напівмоскалі. Оце такі друга новина. Підписуйтесь на мій відеоканал, з вами був Мирослав Тямущий, Halaziuk Oleg Dmytrovych. Третя новина буде, там будуть проводити мероприятия 8 травня в Циблях на Алеї Героїв. Але знову, чому 8 травня, знову ці гвоздики? І якщо я питаю, буде, може, червоні маки, тому що символ Другої світової війни і ті, хто загинули в Другу світову війну, це мак, а не яка не гвоздичка, блін. Такою, як її скрізь досі ще носять. Це все одно, що носить георгіївську ленту. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, Halaziuk Oleg Dmytrovych, біля Дуба Любові в центрі ветеранів Циблі.
Це твоя воля і твоя держава.
8 травня Україна відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду.
Всей український народ сьогодні відзначає День примирення. Так сталося, що і на ці дні випало поминальні дні наші. Тож сьогодні хотів, щоб ми всі разом вклонилися нам, воїнам Великої Вітчизняної війни, хлопцям, які сьогодні боронять нашу землю, які, до речі, тут зараз на Алеї Слави з нами присутні. Як би не казали, що це примирення, але тоді була перемога. Перемога була тоді, наші війська вигнали німців до Берліна, встановили прапор над Рейхстагом, і це була перемога. І хотілося б, щоб цей час, на жаль, наші хлопці тільки обороняються, щоб дав Господь Бог і наші сусіди зброю, і щоб ми могли вибити ворога, дойти до Кремля, встановити наш прапор український над їхнім Кремлем, повернутися на свою рідну землю, нам їхня не потрібна нахуй. Мирно жити і розбудовувати нашу державу. Тож, Збройним силам України слава і слава Україні!
А вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше – життя України найкращі сини. За те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини, пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові.
Це він стоїть на варті краю, вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворогів наших завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув і Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міцного народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду, від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Це мероприятие, яке це тут був, я вам показую, 8 травня в центрі Циблі на Алеї Героїв. Бачите, ці хлопці-герої. І ви бачили, школа була, дитсадок був, голова виступав селищної ради Палагута. З цими словами, що для нас справжнє свято поки що це одна єдина перемога, це 9 травня. А, на жаль, ми не можемо похвастатися якимись перемогами. І може колись буде свято, ми поставимо флаг на Кремлі, як колись на Рейхстагу. Ну, ви почуєте, там все виступ є. Але подісторія така, ось, бачите, це у нас мак. Ви знаєте, що традиційно в усьому світі, в Європі скрізь саме мак є. Сьогодні 8 травня, день пам'яті по загиблих в Другій світовій війні. До речі, вони його не згадали. І, виходить, символ на лацкані піджака носять саме червоний мак. Це символ. І ці от маки стоять 60 гривень, бачите? Але вперто закупили по дві гвоздички. Бачите, от дві гвоздички. Я показую, це теж синтетичні. І на переконання, тут питались переконати їх, що 60 гривень стоїть, по 30 гривень стоїть ці гвоздичка, одна і інша. Це ровно. Ровно це і того. 60 стоїть символ справжній, який признаний в Європу, ми йдемо в Європу, це червоний мак і символ совка, гвоздика, пам'ятаєте, красна гвоздика, наш цвіток. Ну от розумієте, що совок ще досі в голові у нашої влади, і нічим не переконаєш, що треба позбуватися того комплексу меншої вартості. Ви знаєте, що Путін заявив, що українці, ми би саме перемогли без України, і все інше, і оцей непотріб, колорадські стрічки, і оці, вибачте, червоні гвоздики. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимущий. Це була третя новина з циклу 5 новин за 5 хвилин. Вона так і називається.
Red, ну, червоний мак чи червона гвоздика. Хто переможе? Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, Halaziuk Oleg Dmytrovych. За 5 хвилин. Це стан жахливий освіти в Україні. Я стою біля Циблянського ліцею і ось вам показую вам підручники риторики. Бачите, це перший клас, це другий клас. Це такі книги я знайшов на смітнику, викинула Кузьменка Дар'я на смітнику. Таке жахливе, яке я навіть в університеті не викладаю ту риторику, я її не вчив, тільки логіку. Викладаю сучасним дітям. І якщо тут пишуть, що персонаж – це торбинка з сміхом, то я кажу, що дітей в першому класі зразу б'ють мішком з вагомими знаннями, які вони в змозі освоїти, тому діти не можуть вчитися далі, тому що зразу в них впадає жада знання і вбивають тою риторикою. Ну і тут такі вправи є: ба-га-га, му-гу-гу, ха-ха-ха. Треба за хвилину вимовити, записати на магнітофон, який зараз уже нема, і потім прослухати. Дякую вам за увагу. З вами був Halaziuk Oleg Dmytrovych. Це сюжет з новин культури. Ви знаєте, що колись наш Єрмак, який зараз керує Україною, майже керує Україною, ну, підписи Зеленського, колись він залишив такий бізнес, який в нього був започаткований, це канал Інтер. Ви пам'ятаєте багато цих серіалів, які там знімались. Ну і ось він спонсує ще досі кіновиробництво в Україні. Ну і ось такий є фільм вийшов «Я, Побєда, Берлін». Це про Кузьму. Ну, зараз дуже в світі популярний такий вид, як там знімають фільми біографії. Наполеон недавно відшумів, а потім Елвіс Преслі. Ну і ось Україна вирішила теж зняти фільм біографію про Кузьму, але з таким назвою, як, і ви знаєте, партія Зеленського, «Зе Пошесть». Тобто ви знаєте, що на броньовиках російських окупантів і на танках пишуть літеру «З», але в нас називається партія «Зе». Ну і ось такий самий майже фільм називається «Я. Побєда Берлін». Ну, яким завтра у нас 9 травня, День перемоги, який будуть святкувати з георгіївськими стрічками. Мене георгіївськими стрічками вбивали, якщо хто не в курсі, загорнута в прапор України. І ось такі назва такого фільму. Ну, виправдання, що є таке оповідання, яке Кузьма сам написав. «Я, Побєда, Берлін». І ось по ньому зняли, що як він їхав в Берлін продати свою побєду і купити крутого Мерса. От така новина, я вам покажу там потім кадри, ви побачите в цьому останньому фільмі. Це нас кинули.
Пісню Кузьми, його дуже відому пісню, яку написав ще 2009 року, а по ній зробили кліп і там кинули наших хлопців під Маріуполем. Ви побачите ті кадри жахливі, тисячі людей були кинуті цією злочинною владою, і вони потрапили в полон. До речі, спільна кількість зараз в полоні знаходиться більше, ніж 3 тисячі військових. Саме звідти такі жахливі втрати у нас полонених. І ви бачите ці обличчя. І давайте разом будувати нашу справжню Україну, Україну, в якій не буде місця тій злочинній корумпованій номенклатурі владі, в якій в підручниках з політології так і написано жирним шрифтом, яка в нас влада. Вона була, є і залишиться. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоканал. З вами був Мирослав Тимощ, Halaziuk Oleg Dmytrovych. Я довго мовчав, не тому, що я нарешті там переміг, і мені Левко Лук'яненко дали, і компенсацію за 3 роки по 100 тисяч. Тому я поставлю номер картки, але так перевіряю тих, хто хоче допомагати і хто не хоче допомагати, творити справжні новини. Так що я пишу зараз, в мене інше хобі, інше захоплення – це написати свою книгу, які 1001 книгу. Я тільки написав скоро 50 сторінок першої книги, якій буде 100 сторінок. Але ця книга теж розповідь про полон, про Україну, яка в мене в серці. Це моя книга. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимощ, Halaziuk Oleg Dmytrovych.
По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас.
Нас таких багато, не тільки я один. Посідаєм в поїзд і втікнем хто куди. Хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. Знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули.